Я народила і зрозуміла, що зробила найбільшу помилку в своєму житті. Нещодавно в інстаграмі отримала таке повідомлення. Я дуже сподіваюся, що на цьому каналі немає людей, котрі засуджують чесність і вміння говорити відверто про свої почуття. В цьому випуску говоримо, що робити, якщо рішення стати батьками зіпсувало ваші плани на життя та й взагалі відчуття і радість від цього життя. Привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Про материнство, ну і батьківство завжди говорять, що народження дітей – це краще, що з тобою може статися. Так, є ряд незручностей, є втома, але нібито люди ніколи не захочуть проміняти щастя мати дитину на життя, що було до. Але я багато спілкуюся з іншими мамами в інстаграмі, в Тіктоку, читаю анонімні повідомлення. І рідко, але жінки пишуть, що якби час повернувся назад, я б не народжувала дитину. Або якби я не народила дитину, моє б життя склалося значно краще. І ситуації чи передумови, чому жінка приходить до такої думки, можуть бути різними. В когось стосунки зіпсувалися з появи малюка. Я читала офіційну статистику, що 30% шлюбів розпадаються в перший рік народження дитини. Тобто не всі пари витримують ось цю трансформацію батьківством. Комусь з народженням дитини стає важче фінансово чи емоційно. Хтось просто банально сумує за тим, як було колись, і розуміє, що от він порівнює, як було до і зараз, і розуміє, що до мені подобалося більше витрачати свій час, свої сили, свої фінанси виключно на себе. Так, люди в цьому не зізнаються. Ну, я, принаймні, не знаю жодної такої людини, яка б відкрито про це сказала, не анонімно десь написати чи поділитися з незнайомцем, а саме відкрито. Але такі емоції є, і давайте не будемо це заперечувати. Чи бувають взагалі тяжкі ситуації, коли народжується дитина з певними особливостями і потребує дуже багато часу, фінансів, вкладень. І люди вже не можуть вести навіть віддалено те життя, що вони жили раніше. А в першому випуску я розповідала, що ми до вагітності на етапі планування обговорювали з чоловіком, що ми будемо робити, якщо батьківство нам не сподобається. А які кроки ми готові, щоб полегшити нам життя. Ну, скажімо, якщо я розумію, що мені не подобається цілодобово дбати про дитину. От мені важко, мені морально тяжко, мене це вводить в якусь депресію. Чи готові ми одразу наняти няню від народження? Як бачить він, як бачу я? Чи готові ми по черзі залишатися з дитиною? Чи розглядаємо ми якісь групи раннього розвитку? Тобто ми проговорювали наперед всі можливі варіанти. Звісно, ми сподівалися, що народиться крихітка, нам буде класно, нам буде все подобатись, нове життя буде дуже кльовим. Але батьківство – це непрогнозована штука. А ніхто ніколи не знає, як він зреагує на появу нової людини в своєму житті. І в мене є знайома, вона чекала вагітності 4 роки. 4, ну, тобто вона не могла завагітніти, і коли народилася дитина, вона Отримала таку тяжку депресію, що ще довго розгрібалася, щоб повернути себе до нормального стану. І от, коли я цим поділилася, я отримала такий вагон хейту, що як взагалі можна про таке думати? Якщо ви про таке думаєте, то ви не готові до народження дитини, діти – це щастя, ви що взагалі збренділи? Я тут десь додам один з коментарів. Тобто наше суспільство, частина суспільства, вони готові тебе розтерзати, якщо ти говориш, що батьківство – це не завжди про щастя. Якщо ти говориш, що ти готувалася до того, що батьківство – це не факт, що буде 100% безмежне щастя. І уявіть, як складно жінкам, чи чоловікам, чи парам, котрі мають в собі закопувати ось ці хвилювання і переживання. Бо не дай Бог ти комусь скажеш, що народження дитини не стало найкращою подією в твоєму житті, ну, тебе зітруть, тебе заплюють ядом. Вертаючись до нас з чоловіком, нам пощастило, тобто ми адаптувалися, наші стосунки, мені так здається, що зміцнилися після народження дитини. Ну, навіть не те, що не дитина їх зміцнила, а наші дії. Тобто ми навчилися ще більше бути командою, разом приймати рішення, якісь там виклики, вчитися новому, починаючи від того, як обробляти пупок, <laughs> закінчуючи <laughs> якимись більш серйозними речами в догляді за дитиною. Але ми були готові, що може бути як завгодно. Принаймні, наскільки можна бути до цього готовими. Одна моя знайома, вона пішла ще далі. Вони з чоловіком обговорили, що вони будуть робити, якщо народиться дитина з особливостями. Вона почитала, скільки коштів потрібно на реабілітацію, скільки коштує доглядальниця, котра має навички роботи з такими дітьми. Тобто в неї попередньо все має бути добре, дитина має народитися здорова, але їй було легше від того, що вона підготується і до такого варіанту. І знов-таки вона хотіла почути думку чоловіка, як він це бачить, чи готовий він взяти на себе відповідальність за дитину з особливостями розвитку. Ми такого не обговорювали, ну так, знаєте, що прям детально. Ми так загально обговорили, що а якщо так, ми такі, ну якось, типу. Бо про це говорити важко. Тобто важко думати, що твоє життя може скластися ось так. А в кого є діти, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи обговорювали ви такі моменти, що ви будете робити, якщо дитина народиться з особливостями. А в мене є бажання записати подкаст з мамою особливої дитини, щоб поговорити про те, з чим вона зіштовхується, які в неї переживання, хвилювання, як не шукати постійно відповідь на питання, чому саме я та моя дитина. Я сподіваюся, що героїня, котрій я планую запропонувати, вона погодиться про це говорити. І якщо вам імпонує ця тема, ви вважаєте, що це важливо, то можете підтримати мене будь-якою комфортною сумою. Це допоможе мені знімати швидше і якісніше, бо контент я знімаю виключно за власний рахунок і вдячна будь-якій допомозі. Давайте ось об'єктивно, без нагнітання, але без романтизації, що привносить дитина в життя батьків. Будь-яка <laughs> дитина в життя будь-яких батьків. Приносить дуже багато хлопот і рутини. Тобто ти постійно думаєш, чи вона там нормально розвивається, Щоб вона не забилася, щоб вона поспала, щоб вона поїла, щоб поміняти там їй підгузок чи сходити на горщик, а який садок обрати, а яку школу. Вчити говорити, писати. Тобто ти, мабуть, мій мозок, він цілодобово працює в такому фоновому режимі: дитина, дитина то, дитина це, дитина те. З часом я трошки вчуся переключатися. Тобто, якщо дитина з нянею або з бабусею, така все. Ти зараз приділяєш час собі, чоловікові, якимось своїм турботам. Але <laughs> не кожна людина готова брати на себе ось ці постійні турботи про іншу людину. Наступне, що привносить дитина, що ти маєш робити багато чого з того, що ти не хочеш робити. От, наприклад, я не люблю готувати. Але коли ми вже починали прикорм, я не могла давати дитині одразу ту їжу, що їмо ми. І мені доводилось готувати. Мені це не подобалося, не хотіла, але мені доводилося це робити. Ти маєш дитину вкладати. Тобто ти не можеш сказати, що сонечко, мама дуже втомилася, давай розберись якось сама. І це постійно. Тобто ти не можеш не покупати дитину, якщо тобі впадло. А з дитиною треба піти погуляти, щоб вона цю енергію спрямувала на пісочницю. Тобто фактично батьківство, воно не залишає тобі вибору щось не робити. Ти можеш наняти допомогу у вигляді там няні, а чи може бабуся допомагає, чи там з чоловіком по черзі. Але ти все рівно маєш це все менеджерити і координувати. Наступне стосовно дітей, це я про це думала ще до вагітності, що це стосунки на все життя, і ти не можеш їх відмотати. Навіть у шлюбі, якщо вам не сподобалось, ви щось там стали різні люди, чи не склалися стосунки, ви такі, ну окей, пока. І ви можете зустріти іншу людину, будувати з нею сім'ю. З дитиною так не працює, ти не можеш обміняти цю дитину на іншу. Бо, скажімо, якщо ти флегматик, а твоя дитина холерик, і вона тебе дратує усі своєю гіперенергійністю, емоційністю, ну все, тобі доводиться будувати стосунки з новою людиною, які триватимуть все життя. Про підлітковий вік багато говорять, і ти не можеш сказати, що ти мені там набрид, все, я не хочу з тобою говорити. Ну, можеш, але потім будеш, мабуть, себе за це картати. А є батьки, які залишають дітей в дитячих будинках, і, знаєте, я не берусь їх осуджувати, я скоріше їм співчуваю, бо щоб прийняти таке важке рішення, людина має бути в такому якомусь емоційному виснаженні. Віддати свою дитину – це... Я дійсно співчуваю людям, котрим довелося прийняти це рішення. Ну, тобто дитина, так, це стосунки на все життя. І немає жодних гарантій, що ці стосунки будуть міцними. Так, від вас дуже багато залежить, як від батьків. Але є інші фактори. Ми всі чиїсь діти, і чи в усіх нас гарні стосунки з нашими батьками, а чи всі наші батьки радісно вели нас по цьому життю, собі ні в чому не відмовляли через нас. Чи всі наші батьки дійсно щасливі від того, що ми в них з'явилися? Ну, от кожен може сам чесно подумати. Так, це відповідальність виключно батьків. Це відповідальність тих людей, хто приймає рішення народити дитину. Але бачите, ну, навіть отак подивитись навкруги, Не для всіх це рішення стало найкращим в їхньому житті. І до чого весь цей випуск? Він до того, що ми маємо, що я вважаю, що коли суспільство буде відкрито говорити про складнощі, що буває по-різному, що буває післяпологова депресія, буває взагалі депресія, буває втома, бувають думки по типу «на що я в це вв'язалася?». Коли люди будуть цим ділитися, і жінка чи чоловік, котрим важко, будуть розуміти, що ми не самі, не тільки нам зараз важко в стосунках, не тільки в нас немає ні на що часу, крім як на дитину, то більше сімей і дітей будуть щасливими, більше стосунків збережуться, більше дітей будуть рости в любові. Бо поки ми наділяємо материнство і батьківство таким ореолом романтичності, що це щось найкраще і найпрекрасніше, однозначно, діти – це прекрасно. Я кажу вам вже як мама рік, котра щось та й зрозуміла. Може, ще не все, але зрозуміла. Що діти – це класно, але тоді, коли є підтримка, ти розумієш, ти не сама своїми думками. Коли є чесний досвід, як це все проживати, щоб сім'ї було краще. І коли важливі не лише гармонійний розвиток дитини, а і стан батьків, людей, котрі цю особистість виховують. Якщо у вас є діти, напишіть в коментарях, чи обговорювали ви перед вагітністю, що будете робити, якщо нові ролі і нове життя вам щось не дуже сподобається. А якщо у вас немає дітей, то поділіться, чи є у вас такі сумніви, що от я народжу дитину і зрозумію, що життя до мені подобалося більше. А якщо вам подобається мій контент, то обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки і можете підтримати мене фінансово будь-якою комфортною сумою. А всі опції Patreon, Монобанка, кнопка «Спонсорувати» є під цим відео чи в цьому відео. Я дуже вдячна, що дивитесь.